Херсонщина — це Україна.
Та 100%. Яка зараз ситуація в Херсоні? Що ось на цей момент відбувається?
І на цей момент лунають вибухи. Окупанти постійно обстрілюють місто Херсон і день, і ніч, і майже кожну годину чутно вибух, чутно, як труситься земля. Тобто окупант обстрілює абсолютно все, і критичну інфраструктуру, окупант обстрілює медичні заклади. На цьому тижні обстріляно два медичних заклади. Окупант обстрілює житлові мікрорайони, багатоквартирні будинки. І потерпає не тільки місто Херсон. Саме місто Херсон за минулу добу окупанти обстріляли 27 разів. 81 раз обстріляна вся Херсонщина. Окупанти обстрілюють абсолютно всі населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Найбільше потерпає Берислав. Окупанти обстрілюють Берислав саме з лівого берега Дніпра, з Каховки, системами залпового вогню. Окупанти в Бериславі також обстріляли районну лікарню. Вони обстрілюють медичні заклади для того, щоб не було змоги давати медичну допомогу постраждалим від цих тотальних обстрілів. Але все одне вдається в найкоротший час все ж таки прибирати наслідки цих ударів. І як в пологовому будинку, слава Богу, вдалося всіх породіль убезпечити. І одній з породіль саме робили кесаревий розтин, і дитина, і мати, всі неушкоджені, вдалося всіх евакуювати. І саме є це головною задачею. І так само в Бериславську лікарню, яку обстріляли окупанти, вчора вдалося все ж таки забезпечити дизель-генератором для того, щоб безперебойно було світло, була електрика, щоб робити допомогу саме постраждалим від цих тотальних обстрілів, тому що Бериславська лікарня – це одна із найбільших лікарень якраз на такій відстані, там 80 кілометрів від Херсона, і яка допомагає фактично північній частині Херсонщині, яка також потерпає від тотальних обстрілів.
Скажіть, будь ласка, які будуть обмеження в місті і області на Новий рік, от враховуючи ці обстріли?
Обмеження залишаються такі самі, як і були. Комендантська година з 17 години до 6 ранку, і ці обмеження не будуть зняті, але все ж таки на сьогоднішній день влада закликає людей Скористатися евакуацією, безкоштовною евакуацією, яка триває. Доповнились маршрути цієї евакуації. Є не тільки залізничним сполученням до Тернополя, з'явилася можливість евакуюватися до Одеси, до Києва, до Кропивницького, до Кривого Рогу. Саме автомобільним транспортом, автобуси забезпечують цю евакуацію. Також забезпечується допомога, розселення. І це дуже важливо, тому що один з мікрорайонів міста, Корабел, це острів, який потерпає від тотальних обстрілів, вже майже тиждень, як знаходиться без світла, без тепла, без води. Там порушена критична інфраструктура саме із-за тотальних обстрілів окупантів, які вони ведуть безпосередньо з островів, і там, де знаходяться дачі, там мінометні розчоти окупанта працюють постійно по цьому мікрорайону, завдаючи таку шкоду, яку неможливо виправити за короткий час. Тому все ж таки в цьому мікрорайоні дуже критична ситуація, і влада закликає людей евакуюватися з цього мікрорайону з огляду на те, що в короткий час не вдасться забезпечити елементарні побутові потреби громадян.
Пане Сергію, от говорили часто про те, що місто дуже заміноване після того, як звідти вигнали окупантів. А яка ситуація зараз?
Роботи по розмінуванню тривають постійно. Тривають постійно роботи по розмінуванню, здебільше забудовані, заміновані якраз адміністративні будівлі, відділення поліції, Служби безпеки України. І, до речі, там стоїть питання, чи можливо підриву тих будівель, тому що там <clears throat> дуже складна замінованість саме в цих будівлях. І ці роботи тривають постійно, тривають роботи також по розмінуванню доріг, тому що на зараз головні тільки траси розчищені і розміновані, ведуться відновлювальні роботи, але велика кількість польових дорог, якими люди звикли користуватися, вони на сьогоднішній день небезпечні з огляду того, що вони майже всі заміновані і на підступах Херсона, і взагалі на правобережній частині Херсонщини. Тобто ці роботи тривають, і треба все ж таки дослухатися порад ДСНС до того, що якими дорогами пересуватися. А тим людям, які повертаються до своїх домівок, бо є така частина людей, яка приїжджає, хоче подивитися, в якому стані їх оселя після окупації росіянами, то перед тим, як заходити в свої квартири чи в свої домівки, де вони не були тривалий час, все ж таки краще спочатку закликати ДСНСників для того, щоб подивитися на можливість замінування.
Перевірили, А ще скажіть, будь ласка, що зараз потрібно місту в першу чергу?
Ви знаєте, на зараз допомога місту Херсону лунає абсолютно з усіх куточків України, з міжнародних організацій.
Якась допомога?
Херсону потрібно абсолютно все, починаючи від хліба і закінчуючи генераторами, тому що якраз ось ці постійні обстріли дають шкоду критичній інфраструктурі. Цим всім забезпечує якраз і ізраїльська міжнародна організація, дала велику кількість дизельних генераторів, інші наші міжнародні партнери забезпечують цим. ООН забезпечує продовольством і хлібом в тому числі. Благодійні фонди і благодійні організації також допомагають забезпеченню якраз і продуктовими наборами, питною водою тощо. Тобто ця робота постійно триває і не можна сказати, що щось одне треба більше, чогось треба менше, потреба потрібна, потреба абсолютно в усьому.
Зрозуміло. Дякую вам за